Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! П'ятниця, третє травня сьогодні. Ми з дружиною щойно, ну як щойно, годину десь тому повернулися із Полтавської області. Гостювали у Вані Фабро. Це мій дружбан і колега. От. Ну, те, що поспілкувалися там, погостювали, то само собою. Ваня мені підігнав, наділив, чи як би сказати ще, десяток сімей, бджолосімей. А оце вони вже привезені і стоять тут рядочками. Ми їх тільки це поставили тут. Вони встигли, бджілки встигли облітатися, поки ще сонце не зайшло. І тепер уже бджілки зайшли у вулики, спочивають, а я ділюся своєю радістю. Добре мати багато друзів і справжніх друзів. Оце мені дружбан і колега з Кривого Рогу Денис Лебедєв підігнав отакі поліуретанові вулики під рутівську рамку. Це спеціально він зробив такі вулики під ту рамку, як, на якій працює Ваня Фабро. І отак воно все зійшлося. От, і оці, е, як би їх назвати, це не пакети, це сім'ї, повноцінні сім'ї. Е, Ваня Фабро мені наділив, і вони, значить, тепер уже тут е, приживаються. Ну ось, е, Борис, трошки тут ближче покажи, я е, поділюся враженнями. Оце сім'я, значить, отака от. Вона була на шести рамках. Це у Вані Фабра, вони в шестирамочнику. Це я вже підставив будівельну рамку і е, рамку вощинки. А взагалі е, їхали вони отак от, е, москітна сітка, отак рамка, обв'язка, значить, і перев'язані е, цими
Поліпропіленовими стрічками.
лентою, стрічками поліпропіленовими. Оце вони приїхали. От, і я ж хочу показати. Не бійся, Марися.
На що ти їх відкриваєш?
Не бійся, тут все нормально. Оце ж покажу, які бджілки. Це карніка. Вони абсолютно,
Та ну не тривожиш ти їх.
абсолютно спокійні бджілки.
Значить, з ними можна, як з малими дітьми, гратися, працювати. Ну, ладно, я їх накрию, сьогодні вже більше не буду з ними. А зараз е, е, змонтую е, той ролик, що моя дружина Марися робила зйомку, як ми були в гостях у Вані Фабра. І отаким роликом поділюся з вами. Оце отаке. Все.
На що ти так гидко зовеш Ваней?
Ваня?
Конечно.
А як?
Іван. Ваня.
Я колись в мене була думка, е, щоб в мене зробити, типа, різні вулики, різнобій, різні вулики, щоб було. Як точок таких маленьких різних, ну, різних, не маленьких, а маленький точок різних вуликів. А потім ця затія пропала, бо пасіка все время як гармошка то збільшується, то, то зменшується. Ну, крас...
Вань, дивись, ото е, суш, ну там з медом там.
<laughs> Да.
Оце два корпуса із е, вощинкою. Ставиш отак три корпуса. Е, два.
Це ви мені привезли?
Це вже твоє.
<laughs> Йолки, ну це...
Це в порядку компенсації за моральний ущерб.
Та які компенсація, ну що ви чудите? <laughs> Ні, мені дуже приємно, дуже, я, ну, я люблю такі подарунки, а тим більше, що ще й так, з таким цим, вообще супер.
Е, да, так от, е, дивися, е, береш е, свою нормальну шестирамочну сім'ю, засипаєш сюди не півтора кілограма, як безсотовий пакет, а кілограма три зразу сипанув, воно тобі за два дня оце все забудує.
Так, так. Так, я знаю.
Потім навощуєш наступне, значить, рамки в тебе є, значить, у тебе десять корпусів. Значить, чого навощувати, значить,
Все, я, я побачив, я побачив, як воно у вас тут зроблено. Ну це ви, звісно, супер. Мені дуже приємно.
Вань, це ж, як ото кажуть, коня подари і уздечку. Оце ж уздечка, дивись. Оце те, що навощувати. У тебе буде комплект для навощування. Це моя фірменна розробка.
Та ви ж у мене ж ніякого. Ну це ви, звісно.
Вань, я тобі чесно скажу, ти один із тих небагатьох хлопців, яких я неймовірно поважаю як професіоналів. І це мені приносить задоволення, отакі речі обговорювати. Значить, розказую, як ти цим користуєшся. Це комплект для навощування.
Ну я вже бачу.
Навіть ніж.
Ну, а як же?
<laughs> Ну це ж повністю.
Комплект так комплект.
Ні, ну це прям я не знаю.
Значить, дивися. Береш е, дадановську вощинку, е, ставиш сюди, притик до цієї планки.
Да, є таке.
Е, оця планочка, потім зверху оцю планочку. Потім береш ножичком отак раз. Оце спеціально, щоб не прорізати фанерку.
Так.
От. Потім береш оцю рамочку, оцю рамочку, ставиш отак до цього упорчика. От. А вощинку заводиш сюди, ставиш до цього упорчика і до цього.
Так.
І вона в тебе буде ровно по центру тут от.
Ну я розумію, це все зроблено, як то кажуть, для тих, що навіть і нічого не розуміє.
А потім, да,
Тут упор, тут упор, тільки приложить і, і придавить.
да. А оце нагрів і прокатав.
<laughs> Ну це все, ну, прям, як то кажуть, для зовсім нерозуміючих.
Ну, це для всіх я робив таке.
Ні, ну я дивлюсь, що тут все, все продумано.
Значить, ножик це мій, а оце твоє.
Ну, та ось ось ножик.
Оце, отак, о.
Ну це я не знаю, ну.
Значить, у тебе, значить, як оце заселиш, потім через, максимум через тиждень підставляєш іще корпус. Ну, що я тобі розказую?
Ну воно покаже, да, воно.
Робив. От, фабро. Значить, береш рамочку, як вона вже забудована, відстроєна і за, от, запечатана. У пищевой стрейчі замотав.
Так.
Марись, ми не принесли, не принесли ми шухлядок.
І поїхали.
Шухлядок. Ну, не все можна вспомнити зразу.
Спеціальні шухлядки.
Я, да, да, да.
От, і на подарунок, і фабро. Фабро. Фабро має бути везде. Значить,
Круто. Супер. Мені дуже приємно.
оце, оце воно.
Дуже.
Оце фабро.
Ага. Навіть і це є.
А це більший фабро. Це для чогось там, ну це по розміру воно більше. Значить, я скажу, де купити. Е, уже тобі кліше. Оце в тебе два кліше тепер буде. Щоб ти був е, кліширований, називається.
Та я, я, ну. У мене є в мене маленьке своє таке, таке манюньке.
А, ну то ж, оте, що на воротах висить фабро.
Раніше я робив. Да, я тільки манюньке таке.
М.
Дуже дякую. Дякую. Пожму вам руку. Мені дуже приємно.
Значить, у тебе там дно новеньке є. Оті три корпуса, це ти поняв. Зверху оце піддашник кладеться.
Так.
От, а потім е, на той піддашник накривається отака криша.
Е, криша золота.
Золота.
Золота, тільки витерти надо.
Ну не помита, я не помив, ти розумієш?
Так, дощик помиє.
Ніколи було.
Воно помиє і буде гарно. Е, значить, е, ганеманівська решіточка, ну а вдруг потребується.
Так.
Хай вона пригодиться. Значить, оце складуємо зразу туди пішло, щоб воно не, не мішало.
Ну дивіться, виходить ось шість рамок. На всіх шести є розплід. Ну, є де, де більше меду, там крайня медова, до прикладу. Більше перги.
Та ну це зрозуміло.
Ну, чим хорошо, от особисто моя думка, це не то, що я там як продавець, а як пасічник кажу. Чим мені подобається такий варіант, коли ми беремо пакети чотирьохрамочні, ну, до прикладу, десь, ми там беремо, як правило, печатку, правильно, печатний розплід і бджіл. Ну, як правило, відкритий не береться, береться чотири рамки печатки і матка.
Ну да.
І все. А тут ми забираємо молоду бджолу, стару бджолу, е, личинки, яйця, закритий розплід, відкритий розплід, пергу, мед. Тобто це цілісна сім'я. Але вона більш така, ну, як то кажуть, зжата. Тому тут ось ми поставимо, я вам гарантую, що завтра чи післязавтра, ну зараз похолодало, що оця рамка, не знаю як будівельна, бо я з цим не стикався, ну іменно з такими рамочками, а ця буде вже оттягнута і, можливо, навіть матка піде туди сіє.
Та вона за добу вже буде готова, да.
А ще й знаючи, що ці пінополіуретанові вулики, вони теплі і дійсно класні, то матки, як правило, ну ось дивіться, оце ж пінопласт, то на крайніх рамках матки сіють.
У тебе я б- ти крайню винімав і там був розплід уже, на самий край.
Да, на всіх, на, ось вона.
А, отож.
Ось вона, це крайня.
А на ній розплід.
Ну, тут із-за того, що перга, бачите, ліс, перги багато, то матка, ну, де получилось.
Да.
Ну, ну дивіться, перги скільки. Це, це якщо завтра похолодає, у вас сім'я не буде біднувати від нестачі корму.
Ну да.
А якщо б ви зараз у мене взяли чотири рамки розплоду і похолодало на неділю, вони б сиділи без перги, без меду, ну ви розумієте про що.
Е, Вань, я чого до тебе ж і приїхав? Ти е, знаєш, я ж е, спостерігав за тим, як ти господарюєш.
Мусор чи що? Ну тут мусорок нема. Чи сюди краще?
Та чого?
Та воно є десь крошка. Залиття.
Так.
Тому, ну, мені ж теж хочеться продати не лиш би гроші заробити. Мені ж хочеться, щоб і люди задоволені були. І бджолками, і... Ось.
Зараз укомплектуємо. Це рамочка будівельна.
Будівельну рамочку ставив,
А чому майстер-клас мені проведіть? Ви просто дві вставляєте, щоб дві відразу, правильно?
щоб дві відразу.
Ну,
Потім це ж для альпійських вуликів уже. Вони мені...
ні, я розумію, що це, я ж бачу, що це дві альпійських рамки. Ну, що ви їм саме так, що не, ну, не по одній, не по два, не збоку. Просто ви потім, вони забудовують, розбираєте її.
Я їх розкручую тут саморезики, винімаю.
Да, да, я...
І це самостійні рамочки, які йдуть як суш.
Для альпійця.
Вони мені заготовлюють суш, багато суші зроблять.
Зрозумів. А можна тоді два питання? У вас же ж всі альпійці були. Я просто давно не дивлюсь YouTube, не пам'ятаю.
У мене всі альпійці.
Ви перейшли, що низ вас рутівський тепер.
Ні, це разово. Це, то, це того, що я до тебе приїхав за рутом.
Це тільки для вас. Це спеціально для вас.
Та ви що?
Заказали корпуса.
Під тебе, да.
Так може вам сподобається.
Отак
О, отак, рутівська, а, а верху альпійський.
може і сподобається. Якщо воно вибухне мені розвиток, тоді,
Ну, я думаю, що повинно, тому що, ну, скажу вам відверто, як є, що цього буде замало, оце, оцього. Їх треба буде розширяти. От люди, коли приїжджають з десятирамковим, я одразу кажу, ставте чотири рамки. Бо коли ви зараз приїдете додому, до прикладу, то сюди сміло можна оставляти корпуса ще, один прям цілий.
Так обязательно.
значить, розказую. Ото
А до чого, я зараз переб'ю, розкажу і потім ви розкажете. А в вашому випадку, у вас же ж, ну, ще корпусів нема альпійських. Можна рутовське гніздо, а під магазини, під мед альпійські рамки, вулики. Ну,
ми ж думки у нас однакові. Ти бачиш, оце ж обв'язка. Ставиться обв'язка. В оці, в оцей простір заходить якраз корпус альпійського вулика.
так.
Цей корпус з ганеманкою вже.
Уже готове у нас є.
Уже ганеманка є в тому корпусі.
Зроблені такі корпуса з ганеманкою.
А ця частина перекривається поліуретановою такою заставочкою.
Так.
І все.
Уже є заставочки готові.
І далі пішло воно все.
Все зроблено вже.
Ага, ну все, так.
Все це є.
Вже все зроблено.
Так може це і не разово. Може ви на слідуючий рік приїдете, скажете, перейдете на рутівську.
Мо... Може. Может быть, да.
Хоча альпійська, звісно, рамочки легенькі, приємно, що на спину піднімати. Так, це цукерочки, пригощайте цукерочки з кокосом, правда. А, і круасанчик з, з абрикосом.
Кокоси.
Ви не пробували. От попробуйте. І ви не пробували. Дуже смачно. Ох.
Сейчас попробуємо круассанчик. Ну,
Справилися, так?
Ну що, Ванечка, я тобі е, наостанок, оце ми вже всю роботу зробили. Це я спеціально для камери кажу слова.
Да? Угу.
Е, наостанок е, скажу великі слова, слова великої подяки. Ти бачиш, який ти розумник. Я знав тебе раніше ще до цієї зустрічі тут. Ми так ви, ми, Час від часу зустрічалися на посиденьках на пасічницьких. От, е, через YouTube, е, через твій канал. Е, дуже мені подобалися ваші з Денисом Лебедєвим, Фадєєвим ролики, як ви їздили по всій Україні, по Європі, робили е, оці от, розповідали, як люди пасічникують. А тепер я сам оце з Марисею, з дружиною приїхали подивитися, як ти пасічникуєш. Я заздрю твоїй оцій, знаєш, якій е, ціленаправленості, цілеспрямованості і, е, як би сказати, наполегливості.
Дякую, мені приємно.
Колись я був, як трошки молодший був, може і я такий був, ну мені вже кое-що так от, ну, піднадоїло, не, не такий я, не такий я вже бурочкий хлопчик. От. А це мені дуже подобається, твоє ставлення до роботи, до цієї, які ти мені пакети зробив. Ось приїдемо.
Ну, я вас переб'ю, ви задоволені покамість?
Я дуже задоволений. Я ж бачу зразу, що воно таке.
Ну, я ж думаю, що
Я бачу цю е, якість е, пакета. Приїдемо, я відразу ж поставлю е, наставки альпійські рамочки там будуть. Це я вперше в своєму житті роблю такий гібрид. Е, внизу буде рутовський корпус на вісім рамок, а зверху альпієць. Е, рутовський корпус внизу – це вимушена міра. Не просто мені хочеться експериментувати, а це тому, що я в тебе беру на рутовській рамці пакети. Спеціально я у Лебедєва взяв такі корпуси.
вулики гарні, так. Може, вам і сподобається, може, ви і в Лебедєва станете постійним замовником. <laughs>
Може бути, може бути, що я так і буду далі пасічникувати, що будуть внизу корпуси на цю на рутівську рамку, а далі вже, ну, подивимось. З твого дозволу, отут іще хатин. Хатинка мені сподобалась. Як вона мені сподобалась?
Шале пасічника.
Шале пасічника, да.
Це, да, будинок пасічника. Ну, трошки недопрацьовано ще, ну майже. Ще нюанси.
Вань, я тобі скажу, що допрацьовувати це на все життя.
Але якщо для порівняння можна порівняти там, де ми були, де ми жили, будинок пасічника до цього, і зараз, то це, то це я вважаю гарний будинок пасічника на літній сезон.
Це шикарний на, на, на всі.
Марись, покажи отам побутові умови. Все-таки це багато значить. Працювати на пасіці і є можливість гарячою водичкою обмитися. Це велика справа.
Ну, я вважаю, що ну, це ж все-таки бджоли, пасіка, це наша робота, і ми тут і живемо, і працюємо, і відпочиваємо.
Це наше життя, по суті, да.
Да, я, я тут більше проводжу часу, чим вдома, чим в квартирі. Тому ну, не зробити умови, це, ну, як то кажуть, гріх. Треба і постирати десь, попрати, треба і покупатися, і, і дружина, і діти, і гості, немаловажно.
Нам же ж приємніше посидіти каву попити ось, ну, в такій обстановці, чи, до прикладу, ну, з гарними людьми в будь-якій обстановці приємно. Це, це безумовно, але ж самому приємно, ну, тоді хочеться працювати.
Ну да.
Я прийшов, попив каву, відпочив душою і тілом і пішов далі до бджілок. Ось зараз вас відправлю з Богом і піду от, поприбираю, по той. Потім прийду, поп'ю кави, пообідаю, зустріну нового клієнта.